Кросовери Ford Kuga – це європейська надійність, сучасні технології та широка лінійка двигунів та комплектацій. В автосалоні Ford ВІДІ КРАЙ МОТОРЗ є можливість обрати Ford Kuga на передньому або повному приводі в трьох версіях: бензин, дизель або гібрид. Бензинова версія з турбодвигуном об'ємом один і п'ять літри розвиває потужність сто вісімдесят дві кінських сили та водночас має суттєву економію витрат пального до шести з половиною літрів на сто кілометрів. Ford Kuga має адаптивний круїз-контроль з асистентом руху у заторах, систему попередження про можливе зіткнення та активне маневрування. Для прихильників дизеля ми пропонуємо Ford Kuga з дволітровим турбодизельним двигуном, який витрачає усього п'ять з половиною літрів пального на сто кілометрів. Як і бензинова версія, дизельна Ford Kuga комплектується класичною восьмиступеневою автоматичною трансмісією та має двозонний клімат-контроль і сучасну мультимедійну систему Apple CarPlay та Android Auto.